Оптимізація мережі закладів освіти, вимоги законодавства чи забаганки очільників громад. Попри війну триває реформа освітньої галузі. Однією із її складових є перехід на дванадцятирічне навчання, що передбачає створення ліцеїв для надання якісної профільної середньої освіти. А це, в свою чергу, пов'язане з реорганізацією навчальних закладів. Процес оптимізації шкіл розпочався і в Кодимській громаді та викликав великий резонанс. Тож вісімнадцятого жовтня відбулось засідання круглого столу працівників освіти та органів місцевого самоврядування, аби роз'яснити громадськості необхідність проведення ряду заходів в рамках освітньої реформи.
Шановна громада, сьогодні ми, мой заступник Руслан Николаевич Ануфрієнко, заступник е, Антоніна Степановна Москалюк, е, директор першої школи Людмила Степановна Стільницька, зібрались тут проінформувати вас про план дії реформування школ, э, который вызвал дуже большой резонанс у нас в громаді, который проходит зараз у всій державі і который попробовали деякі політики использовать в своїх целях цю реформу. Деякі політики розказали людям, типа всі будуть їздити в Кодиму, школи закриваються. Я коли їхав по селам і коли мені люди задавали питання, я не то що обурений був, я просто був в шоці, да, як людей можна так за декілька днів, да, ввести в таку обману. Ми сьогодні будемо робити все, щоб вам, до вас довести, що це таке ця реформа і як вона буде. Ми визнаємо, як влада, що у нас з вами не було недостатньо комунікації, недостатньо ми вам роз'яснювали все, то, що е, происходит в державі, то, що ми е, будемо робити як громада. Поэтому подальше ми будемо постійно вас інформувати.
Згідно закону України про повну загальну середню освіту, органи місцевого самоврядування зобов'язані до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року затвердити плани оптимізації шкіл першого-третього ступенів з урахуванням вимог, які стосуються роботи шкіл-ліцеїв.
З дві тисячі двадцять сьомого року школи третього ступеню повинні запрацювати відповідно нового законодавства. Мови про закриття шкіл в Кодимській громаді не ведеться. Заступниця Кодимського міського голови Антоніна Москалюк зазначає, нинішні п'ять сільських ліцеїв мають лише назву, а вимогам законодавства не відповідають.
Відповідно до закону про повну загальну середню освіту, Кодимською міською радою, відділом освіти було підготовлено рішення про план оптимізації шкіл на двадцять четвертий рік. Цей план оптимізації був прийнятий депутатами і згідно законодавства міська рада зобов'язана розпочати громадське обговорення даного проекту рішення, що було і зроблено. Тому сьогодні ми хочемо продовжити відповідну комунікацію нашою громадою, незважаючи на те, що ми, представники влади, представники відділу освіти Кодимської міської ради, побували в закладах, які пропонуються в майбутньому, підкреслюю, в майбутньому, тому що ми маємо право оптимізовувати заклади тільки після того, як буде проведено річне обговорення даного питання. От ми вважаємо, що ми осінню, цієї осені почали обговорення і приймати рішення щодо оптимізації закладу освіти пониження ступеню ми маємо право тільки через рік. Маємо право виносити проект рішення на сесію, на депутатський розгляд. Необхідно зазначити, що відповідне рішення – це не тільки те рішення, яке приймалося нашою міською радою. Це рішення, яке приймається радами всіх громад нашого району. І це той закон, який діє на території всієї України. Тому що закон, яким ми користуємося, закон про повну загальну середню освіту, говорить про те, що реформа, про яку ми говоримо зараз, буде стосуватися тільки старшої школи. Не початкової школи, це перший, четвертий клас, не середньої школи, це це п'ятий, дев'ятий клас, а це стосується тільки старшої школи. Старша школа на сьогодні це десятий і одинадцятий клас.
Шановні жителі громади, якщо б не було прийнято це рішення е, про оптимізацію, у нас би в громаді не було б даже е, навіть одного ліцея би не було, даже одного ліцея. Я как раз роблю для людей, и я смотрю наперед, что будет через пять, через семь років. Сегодня ребенок, который учится в пятом-шестом классе, він завтра не будет иметь возможность э, закончить одиннадцатый-двенадцатый класс. Поэтому мы приняли правильное решение, і це не тільки наше рішення, це рішення е, Балтской громады, Ананьевской громады, Окнянской громады. И це все принимают. Я вместо того, чтобы занимался войной, я должен ездить и людям объяснять. Никто не закрывает никакую школу. И не будет закрывать. По кожній школі будет принято отдельное решение.
Нам необхідно спростувати один із фейків, який розвінчують наші опоненти, ну, ті, хто хоче, можливо, підбурити громаду. Фейк перший. Школи ніхто не закриває. Йдеться про реорганізацію школи. Якщо була школа, наприклад, першого, третього ступеня, це по-старому. Зараз вона буде школою гімназією, тобто школа, яка буде мати в своєму складі навчати учнів з першого по дев'ятий клас включно. Таких шкіл, я вам озвучу перелік шкіл, про які йдеться. Це школи, які на даний час є школами-ліцеями, але відповідають тільки назві. В плані оптимізації зазначені наступні заклади. Це Загнітківський ліцей, Шершенецький ліцей, Грабівський ліцей, Сербівський ліцей та Писарівський ліцей. При зустрічі із громадою, з батьками, вчителями нам було висловлено одну з таких пропозицій – розпочати цю реформу з двадцять сьомого року, коли вона безпосередньо повинна вступити в свої права згідно законодавства. Але ми пояснюємо батькам, пояснюємо громадськості, що така реформа навіть в межах району неможливо здійснити за один рік. Чому? Тому, щоб все було зроблено правильно, щоб всі були готові до початку цієї реформи і до створення єдиного ліцею на території громади, нам потрібно зробити певні кроки, які, які розтягнуті в часі. Нам потрібно вирішити питання з підвозом учнів за рік, ми не зможемо цього зробити. Вирішити питання з працевлаштуванням педагогів, які можуть бути вивільнені. Це теж неможливо зробити в якомусь такому, ну, скажімо, обмеженому часовому просторі. Це потрібно декілька років, щоб ці питання все утрясти, щоб ці питання вирішити і щоб сформувати ту команду педагогів, які могли б на рівні громади працювати в відповідному ліцеї, де будуть створені певні профілі, де будуть, повинна бути певна кількість, визначена кількість дітей, тому що наші ліцейні класи, які зараз існують в школах, особливо в сільських, вони мають надзвичайно малу кількість учнів. сім, дев'ять, вісім учнів, десять учнів.
Головною умовою роботи ліцею є створення профільних класів, яких на паралелі має бути не менше двох з наповнюваністю по двадцять п'ять учнів. Навчальний заклад має бути забезпечений якісним інтернетом, кабінетами з навчально-технічним оснащенням та висококваліфікованими спеціалістами. А саме це створює для старшокласників необхідні стартові умови. Як результат, зростає мотивація навчання, а відповідно і навчальні досягнення, пояснює директорка Людмила Сільницька.
Питання реформи завжди складне, а особливо у воєнний період воно надзвичайно складне.
Але реформи в державі тривають. Концепція нової української школи реалізовується сьогодні в державі незалежно від воєнних дій, які відбуваються. І законодавець чітко визначив, що на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року засновник має затвердити мережу ліцеїв. А ліцеї, положення про ліцей чітко визначає, який заклад може бути ліцеєм. У старшій школі в ліцеї має бути мінімум два класи на паралелі, що не можна сказати сьогодні, на превеликий жаль, про сільські школи. Відтік дітей, на превеликий жаль, в зв'язку з військовими діями, які відбуваються в країні, існує. І зменшення кількості дітей не дає можливості реалізовувати ті стандарти, які сьогодні перед нами ставить держава. Якщо у великих закладах, де є по декілька класів на паралелі, можемо організувати поглиблене вивчення предметів, можемо організувати якийсь профіль, можемо допрофільну підготовку організувати, то у класах, де по сім, по вісім учнів, такої можливості немає, тому що там різний рівень підготовки, що можна зробити у великих класах на декількох паралелях. Повторюсь, процес надзвичайно складний і працювати є над чим. Прийняте рішення не означає, що завтра вже це, воно буде реалізоване. Перед владою стоїть, на мою думку, дуже багато завдань, аби створити безпечні умови для реалізації цього рішення. Це і постійна проблема доріг, це і автобуси. Я думаю, що місцева влада над цим буде працювати для того, щоб забезпечити належні умови для перевезення, для навчання учнів, які будуть довозитись. Крім того, хочу сказати, що міські заклади, вони є опорними закладами і відповідно до державної програми, декількох програм, вони оснащені сучасним обладнанням, кабінети фізики, хімії, біології, географії, математики. І ми е, завжди запрошуємо учнів сільських шкіл до нас в школи, аби вони відчули, побачили, як працюють учні в міських школах. І ми готові надати їм ці приміщення для того, щоб вони провели свої уроки і побачили, чого вони не можуть зробити у себе в закладах. Тому е, грати на сьогодні на цих емоціях батьків, е, я думаю, ну, не потрібно, тому що політика в даній ситуації ні до чого, і це зайва складова, яка сьогодні, скажімо так, заважає даному процесу. На мою думку, потрібно сьогодні зібратися всім, мобілізувати сили і подумати, яким чином, як саме має функціонувати ліцей, адже цих три роки, які законодавець дає нам для того, щоб у двадцять сьомому році Ліцей запрацював повноцінно якраз і є тим періодом на підготовку матеріальної бази, інших речей, які для цього необхідні.
Поряд з цим надзвичайно важливим є питання і фінансування освітньої галузі. Крім державної субвенції, Кодимська громада більше шістдесяти відсотків власного бюджету спрямовує на заклади освіти. Більшість сільських шкіл отримують дотацію за рахунок міських. Руслан Онуфрієнко розповідає, що в наступному році бюджет громади може зменшитись на двадцять відсотків, що значно вплине на всі галузі.
Основою успішного функціонування будь-якої галузі являються фінанси. І от якщо брати для нашої громади дві тисячі двадцять третій рік, то він був досить успішним. І в плані тому, що бюджет виконувався, базова дотація вирівняння була на досить пристойному рівні, і ми отримали її п'ятдесят один мільйон гривень, на рівні з тим, що у нас власних надходжень планується до кінця року отримати сто сорок один мільйон гривень. Освітянська галузь у всьому цій складовій займає, якщо брати видатки місцевого бюджету на освіту, то дев'яносто мільйонів гривень із ста сорока, яких ми отримуємо в цілому по громаді. Якщо брати загальний об'єм бюджету, то із двохсот шістдесяти мільйонів гривень, які складає наш бюджет, сто п'ятдесят три ми витрачаємо на освітянську галузь. Це видатки місцевого бюджету плюс освітянська субвенція в сумі шістдесяти двох — шістдесяти трьох мільйонів гривень. На дві тисячі двадцять четвертий рік ситуація може бути не настільки красива, не настільки перспективна в зв'язку з тим, що у нашій країні йде війна, і на сьогоднішній день в Верховній Раді знаходяться законопроекти, які передбачають е, вилучення податку на доходи з фізичних осіб, військовослужбовців, поліції, прикордонників і надзвичайних ситуацій до державного бюджету. Для нашого бюджету ця сума складає вісімнадцять мільйонів гривень. Плюс до того всього зменшується дотація вирівнювання, зменшується надходження по інших видах податків, які будуть вилучені до державного бюджету, і в цілому бюджет громади у дві тисячі двадцять четвертому році втратить близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Це досить суттєва сума, яка істотно вплине на функціонування всіх галузей нашої громади, і тому я думаю, що у двадцять четвертому році нам доведеться вжиматися, оптимізовуватися як в освітянській галузі, так і в інших галузях нашої громади. Це достосуватися і міської ради, і соціального захисту, і культури, і державного управління, і всіх, всіх, всіх галузей на світі. Тобто ми з вами маємо зрозуміти, що реформа освітянської галузі, вона сьогодні як ніколи на часі, тому що для нашої громади неприпустимо, коли шістдесят, більше шістдесяти відсотків бюджету витрачається на освітянську галузь, і менше сорока відсотків ми витрачаємо на всі інші галузі, такі як медицина, культура, державне управління, житлово-комунальне господарство. Бюджет наступного року для нашої громади буде досить важким. Я думаю, це не тільки для нашої громади, а й для країни в цілому.
Тому що, як я вже казав вище, що зменшення власних надходжень плюс зменшення освітянської субвенції негативно вплине на функціонування галузі в цілому. І нам з вами треба бути готовим до того, що можливі будуть неповні виплати заробітної плати, можливо, навіть десь будуть затримки з виплатами заробітної плати. Але я сьогодні хочу наголосити, це який як найгірший варіант. Але ми до нього маємо бути готові і прийдеться вжиматися у всьому. Прийдеться вжиматися у харчуванні, прийдеться вжиматися в зарплатах, у надбавках, от, прийдеться вжиматися у енергоносіях. І сьогодні от я зустрічався з деякими директорами шкіл і поясняв, що на сьогодні основною ключовою фігурою фінансово-господарської діяльності кожної установи є директор школи. Він має сьогодні дивитися, які лампочки в нього в школі, який насос в нього робив в школі, яке опалення, скільки він споживає гігакалорій тепла, скільки він споживає кіловат електроенергії, скільки він витрачає вугілля чи кубів води. Тобто все сьогодні має бути контрольоване і економно витрачатися. Ще раз хочу повторити, що на наступний рік буде дуже важкий у фінансовому плані. І ми маємо бути готові до процесів оптимізації, причому, можливо, навіть радикальними мірами.
Руслан Онуфрієнко наголошує, що лише оптимізація освітньої галузі дасть можливість Кодимській громаді справлятись з усіма викликами економіки військового часу. А міський голова Сергій Лупашко закликає громадськість до активної співпраці та прийняття конструктивних рішень на користь громади.
Шановні жителі громади, ми і далі вас будемо інформувати із перших уст, е, без фейків, без інтернету, все, що у нас в громаді буде происходити. Тем, в тому числі і по галузі освіти, медицини, і Ж К Х, і, так, і культури, і так далі.
Лідія Міщук, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.